Пивоварня «Правда».
Ми знаходимося на пивоварні «Правда» у Львові, де компанія «Оліс-Груп» виконувала будівництво промислових підлог. І зараз ми поспілкуємося з головним пивоваром цього підприємства Олександром.
Ми завжди удосконалюємося, і один з таких кроків – це була заміна підлоги в виробничих приміщеннях на більш сучасну та безпечну для працівників. Нам дуже важливо було те, щоб саме підлога була термостійка, хімостійка, щоб це була підлога якраз для харчового виробництва, щоб були всюди дотримані нахили, щоб гарно стікала вода і щоб самі роботи відбувалися вчасно і в дуже короткі терміни. Самим складним було те, що роботи, які відбувалися по заміні підлоги, відбувалися на виробництві, яке працювало. І ємності, які знаходяться за нами, вони були в роботі, ми їх не могли забрати, і вони тут стояли. Одним з критеріїв вибору цього покриття якраз і були санітарні норми. Це дуже важливо, що на харчовому виробництві саме підлога не мала пор, вона не мала швів, так як це монолітний, монолітно заливається, його легко дезінфікувати і немає місця, де може розвиватися бактерії. Пивоварня «Правда» рекомендує Оліс-Груп до співпраці.
Що можете сказати стосовно комфорту обслуговування даного покриття підлоги та безпеки персоналу?
Головне – це те, що ця підлога не є слизькою. Тобто ми зараз знаходимося в приміщенні, бачите, мокра підлога, взуття не робоче, звичайне, і воно не є слизьке. Тобто це дуже важливо, бо на харчових виробництвах, а на таких на пивоварнях дуже е, часто на землі є вода, що може призвести.
Інтенсивні проливи.
Так, звичайно, звичайно, миється завжди все. Тут доволі комфортно відбувається саме миття підлоги, так як я вже казав, підлога не є пориста, її дуже легко мити. Також ми хотіли, ми просили, щоб зробити ухили, щоб вода стікала і вони були дотримані в проєкті. Вода гарно стікає в дренажні системи, не залишаючи калюж на виробництві.
Компанією Sika було підібрано спеціальний матеріал Sikafloor двадцять один Purcem, щоб задовольнити потреби цього виробництва.
Олександр, що ви скажете про співпрацю з компанією «Оліс-Груп»?
Я однозначно рекомендую співпрацю з вами, іншим підприємцям, іншим пивоварням, підприємствам харчовим, так як під час самої заміни підлоги виникало дуже багато е, викликів, можна сказати, які були гарно, вчасно, правильно пройдені. Також всі роботи були виконані в максимум короткі терміни, так як і ми хотіли. Все, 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 все супер.
Е, Що важливо дуже, як ми миємо Ц К Т, ми використовуємо ж дуже хі- багато хімії, тобто ми миємо лугом, миємо кислотою, і саме дуже важливо, щоб ця підлога витримувала е, саме навантаження.
Тобто вона вас повністю влаштовує саме це покриття?
Так, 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 саме це покриття, воно гарно стікає, гарно змиває, не залишаючи ніяких слідів. Також важливим було те, що компанія Сіка особисто контролювала е, виконання робіт на певних етапах е, виготовлення підлоги.
Пивоварня «Правда».